Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачного домашнього кетчупу. І, як завжди, перелік усіх інгредієнтів ви можете знайти також нижче під відео. З цієї кількості виходить приблизно 6 літрів кетчупу. Всі овочі та яблука я добре помила та нарізала. Тільки буряк, цибулю і часник очищаю від шкірки. Нарізаю це все достатньо грубо, так як потім все буду збивати блендером. І всипаю у глибоку каструлю нарізані помідори 4 кг. Якщо любите гостреньке, то додайте ще перець чилі. Я таки вирішила додати один. 2 кг яблук. Для кетчупу вибирайте кислі або кисло-солодкі сорти. 2 достатньо великих нарізаних буряків, 1 кг очищеної цибулі і 1 кг солодкого перцю. І сюди зразу всипаю часник. Додаю ще чорний та духмяний перець горошком та гвоздику. І це все ставлю варитись на невеликому вогні на 2 години з моменту закипання. Поки ще не закипіло, накриваю кришкою, а потім вже варю без кришки. І періодично перемішую. І потім через 2 години це все збиваю блендером до однорідної консистенції. Подивіться, якого він гарного кольору. Потім це все обов'язково перетираю через сито. Перетирати також ще дуже зручно з допомогою півлітрової банки. Це все робиться достатньо швидко. Між іншим, до кетчупу можна додати приправу до шашлику чи якусь іншу вашу улюблену приправу, але зверніть увагу, чи вона солена. Таким чином можна зробити кетчуп з різними смаками. Чи якщо любите часниковий, тоді його можна додати трішки пізніше під час варіння, щоб був яскравіший смак. Тут все можна експериментувати за вашим смаком. І далі буду додавати сіль та спеції. Сіль обов'язково кам'яну не йодовану, цукор, солодка паприка і за бажанням трішки кориці. Загалом я додала 3 столові ложки солі і 250 грамів цукру. Але тут потрібно регулювати до свого смаку, так як і помідори та яблуко по солодкості є різні.
Все перемішую і ставлю знову на невеликий вогонь варитися без кришки на півгодини. В кінці вливаю трішки оцту, проварюю ще 5 хвилин та виключаю. Також в самому кінці ставлю ще черпак, щоб і він був простерилізований. Викладаю у стерилізовані банки та накриваю стерилізованими кришками. Щільно закриваю, привертаю догори дном, закутую у щось тепленьке і залишаю до повного охолодження. Виходить дуже смачний домашній кетчуп. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!